Ми повертаємось! Вот і знову я, моя суперкрута ферма. І знову ця срань на моєму городі. Я не знаю, я рано чи пізно вб'ю його. Я пойму, <clears throat> як тут скрафтити жорстчу пушку, і я вб'ю його. Значить, це у нас друга серія. Друга серія такої гри, як Satisfactory, де ми будуємо наші заводи. Поки що ми зробили тільки одного автобота, но не переживайте, всі дерева будуть викошені, всі камні так само, ми тут все забудуємо. Башні я обіцяв, що знесу, я їх знесу якимось чином. Так, значить, в мене десь тут знак оклику горить, я не розумію, що це означає. Ану. Так я вже кастомізував персонажа. Так, значить, що робити? Ну, походу, треба далі апгрейдити оцю темку. Зараз я роблю те саме, що робив на кінці минулої серії, так що якщо ви не дивились її, ссылка буде в описі. Ну а зараз, поки цей дурік робить одне і те саме, <laughs> ми перейдемо до чогось поінтереснішого. Все, ідеально. І тепер апгрейд. Та-дам!
4.
Up upgrade 4.
Platform and utility.
Activate.
Connected. Conveyor belts connecting people and buildings, applications.
Ось вона на душнільському говорить. Та-та-та, портативний майнер, оце все.
Miners, obviously, connection.
Це я знаю, мені не інтересно це все. Як тебе пропустити?
Is working to suggest next objective.
Угу.
Complete hub upgrade 5.
Та я якраз хочу Hub Up 5 зробити. О, у мене три слота, плюс wipe. Що мені відкрилося? Давайте почнемо з цього. І ніякі construction не відкрив, special мені теж нічого не відкрилось. Опа, вот, нове. Логістика. Конвеєри і якийсь конвертатор труб. Ну, кстати, вот конвеєри, це вже звучить класно. Рецепти теж ніякі не появились. І що нового це треба? 75, 50, 20. О, ми вже тоді взагалі зможемо якісь. Бурова установка, давайте, ну, це нам потрібно. І контейнер для зберігання ресурсів, це нам дуже потрібно. Так, 75, 50, 20. Oh my god. Це з чого робиться? Це з камню. І зараз камінь. Так, ну давай я спочатку зберу всі ресурси. Я тільки що чув якогось динозавра. Кстати, можна от сюди от зганяти, в принципі. Я би оцю, по-перше, желейку би забрав, тому що вони вроді би енергію дають прикольно. І по-друге, трошки би обслідував би територію. Хоча, ладно, обслідувати територію, мені здається, потрібно вже, коли у нас буде хоча б якийсь мінімальний спосіб пересування. Я ж думаю, тут є якийсь джетпак або машина, яку я зможу скрафтити. Що перше будемо робити? Ну, цих от 20 штук, в принципі, це можна самому скрафтити, тут не важко взагалі. Я думаю, зразу якраз їх закинемо і підемо інші робити. 50, звісно, і 75 я вряд ли буду робити, звісно, sorry, guys, но симулятор зажимання кнопки — це трошки не для мене. Так, 50 дротів, для них треба це, для нього треба це, а для цього треба це. О. <laughs> Я надіюсь, я зможу це записати в своє резюме. Так, дроти, з дротів ми будемо робити кабелі, да.
Окей, значить. Хоча ні, стоп, я ж можу в цьому дати. Мегатрону це робити точно. Чекай, а мені ж потрібно буде після цього оце робити, да? І труби, 75 труб, shit. Чекай, 50 кабелів, 51 кабель має 2 дроти. Так, я думаю, поки він працює, можна, в принципі, пройтися от кудись туди прямо і подивитися, що взагалі є. Є, приколісти. <laughs> Біжи, біжи, малий. Так, якщо що, моя база на де? А, так в мене ж є чекпоінт на базу, все нормально. Так, я бачу вже якусь диру, я хочу туди попасти. Ну і, значить, можна зламати, та, якщо вона така тріснута. А ну. На, на. Не, не. Її не можна зламати. Що дивно. Ні, я думаю, ладно, окей, якимось динамітом, скоріш всього, можна. Ну, вона прям дуже виділяється, тобто видно, що це прям треба зламати. Опа. Що це таке? Воно живе? Воно обісралось просто при моєму вигляді. Який ж я класний. Треба йти додому. Ой-ой-ой, що це за тема така очка до неї я хочу Що? Бляха, енергія впала. А, так бо ти говноєд, це ти говноєд прийшов сюди, да? Ти відробив мені енергію. Ти знаєш, що я з такими роблю. У мене розмова коротка. Чо, все відпало, алло, що тут таке? А, fuel відпав. Sheesh. А, ну давай хавай це тепер. Але воно їсть багато. Я не пам'ятаю, де я дерева добував, в цьому проблема. У мене вони тупо автоматично в інвентарі спавнилися, я не розумію як. 49, бляха, ще одної не хватає. Ну давай же я дороблю, хоча ладно. Чекай, я ж можу зробити, да? Ага, звісно, можу, я ж всі ресурси віддав. Зіплайн, зіплайн, точно, я ж міг би кататись на зіплайні. Якщо би в теорії просто якусь би вішалку мінімальну хоча б, я б прокатався на цих дротах. І зараз він буде мені робити 75 вот таких вот трубок. Трубки вроді би легше робити. О, приколісти, прийшов до мене на базу. Ні, мега смішні челікс. Прям мега клас. Так, і все, і тепер 50 крафтим. Ну, 50 тут легко крафтяться, слава Богу, вони потребують від нас оцього одного молотка. 50 ми закидуємо от сюди, от, і 75 труб. З чого робляться труби? Iron Rod, такий ingot, одна труба це цей, 75 нам таких штук треба. Че, що це за штука мене інтересує? От оця от. Чекай, вона робиться не важко, але мені інтересно, що вона робить. Таке відчуття, як ніби воно мені потрібне. Я не знаю чому, але мені здається, воно мені потрібне. З чого воно крафтиться? Вот, це 5 трубочок і 8 отакої теми. Давай. Я не до кінця просто розумію перевод. Ну, я думаю, воно мені 100% треба. А де би його поліпше построїти? Ну, по-хорошому, десь якось отак, от недалеко від цієї теми, да? Чи воно щось тільки що вистроїло мені, ні? Чи мені здалось? О-о-о-о-о. Чекай. Во. Во.
Nice. Що воно робить? Да, все, і воно робить, да, я геній, я геній, я геній. І тепер оце ми беремо такс і бемс. І до отсюди. А чому я не можу? А, бо плитки треба точно. Чотири плиток. Завод, завод, реальний завод, вже дві машини построєно, ще зараз енергію проведемо і там вообще ж рознос буде. Тільки одне питання, я не знаю, звідки мені енергію брати. Так, беремо. Оп. Оп. Офігеть. Я геній. Тепер дивіться, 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 провіряйте. Тепер ми тут виставляємо труби. Все, воно заточено під труби. Да? А тут ми виставляємо під оце от. Сюди закидаємо це і працюємо. Алло. А, no power, точно. А, як? Ні, ну. Кабель, кабель, бляха, у нас нема кабеля. Так, сюди. І підв'язуємо до оцього кабеля. Отак. Енергії тепер да, все. Все, все, пішло, пішов, пішов завод. Во, реально. А тут воно зараз буде поступати і працювати, да? Я рахую, це перемога. Ми вже починаємо забруднювати планету тим, що виділяємо сюди от, оцей от газ. Це потрібно відмітити, хлопаки. От ще би було би з ким би мені відмітити, а то від мене всі друзі тікають. Я навіть не розумію, чому. У мене ж, типа, зі всіма жителями планети у мене тут максимально дружні відносини. А, так от, друзі мої, от вони, є! Вони приїхали, щоб відмітити мою міні-перемогу. Ну, нехай будуть. Так, скільки вже? 16. Жесть. І так чисто от конвейер відправити вон туди, от вообще, щоб ці от автоботи тупо сюди складували і отак от. А що інтересно буде, якщо я от сюди от в дирку чисто от закинуся, мене скоріше всього переробить, да? А ну я можу на нього. О, я можу на конвейері їхати. Гра, на жаль, продумана, вона мені не дасть померти під конвейером. Що я рахую доволі обідним. До речі, як мені дерева добувати, алло? Я ж не добуваю таким образом дерево, я правильно розумію? Треба зрозуміти це, тому що оце листя. Ні, воно, звісно, листя теж непогане, але. Ну блін. Що, да блін, чел, мені немає різниці, що хавати, я ж тут все хаваю.
Consumer is responsible for any and all consequences.
А, вот на цей, це просто на підлозі валяється, все, я поняв.
Store this potential resource for later use.
Все, все, все. Так мені просто треба бігти і отак от. Пилососити. О! Що це таке? Угу. Уй, бляха. Я якийсь артефакт підібрав.
Remaining time.
А тим часом 73, 74, 75. З кайфом. Все, забираємо. Цю тімку. А, тут якраз останній. Я ідеально порахував. Так, а цей демон артефакт, я не знаю, на що він мені, але мені здається, це не дуже щось добре, тому я сюди його поставлю. Оця тема, я не знаю, на що вона мені. Цю штуку точно треба буде положити. А, це от броненосець, якого я завалив, теж сюди положити. Так, все, погнали, улучшаємо базу. Чикс, чикс.
Ану, ану, ану.
The miner, portable miners, is connected to conveyor belts and requires production.
А, ні, ладно, окей, все. По-моєму, трошки краще стало, да? Лама появилась, так вот для кого була ця друга палата.
Due to demand production.
Чоу. А, ні, стоп, це не тут знак оклику, це в мене десь там знак. Що тут таке? Диплом. Я дипломірований. А, все, поняв, закінчилось це, все, от сюди fuel загружаємо. Там ж нічого не працює зараз, да? А, це другий в мене появився! Тепер можна енергію ще більше використовувати. Оце от ми загружимося. Але почекай, стій, не працює ще. Та все нормально. Так, а оце. Ага, да, нам треба під'єднати цим от дротиком. До оцього от. Ми, кстати, я геніально построїв оцей от стовпчик, чисто два дротики сюди, да, бемс, бемс, два дротики туди. Чи взагалі, типа, найгеніальніших. Але, блін, воно ж палить дерево, да, навіть якщо не працює. Да, воно хаває моє дерево, офайся. Окей, добре, значить, ми все зробили. Що ми можемо далі строїти? Special Organizer. Зберігає 24 слота в маленькому, в великому містечку. Має один cover belt. А, тобто ми, коротше, можемо автоматизувати, щоб ресурси їхали зразу от в це от склад. Але поки що великої логіки в цьому я не бачу, так що ні. Miner MK1. Оце нам потрібно. Це бурова машина, яку мені 100 просто потрібно. <laughs> Ні, нормально, нормальна тема. Де я буду бурити скважину, треба тепер подумати. Чекай, хоча мене навіть матеріалів на неї немає, що я буду бурити? Першим ділом завжди потрібно прочекати, що нам треба для next update. 100, 100, 150, о боже. Space Elevator, що це таке? Biomass Burner, що? Це, кстати, мені здається, остання фаза, ні? Потім буде 1, 2, 3, 4 і так до 9. Ні, в принципі, круто. Ладно, окей. Це мега круто. Значить, треба 10 порошка. Як робиться 10 порошка? А, я якраз можу його зробити. Все, 10 є. І плити тепер треба. Скільки плит? Тоже 9, ні, 9, 9 цього разу. Скільки вони робляться з трьох оцих от?
Як я не можу, я так срати хочу, я зараз прийду.
Ні, просто реально вже не міг терпіти, вже, бляха, 40 хвилин знімаю, типу, до сих пір терплю. Крафтим, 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 а мені не хватає. Пу-пуру-пу-пам. Бляха, муха, це треба тепер всього, типочка. А в тебе вже є сотка, да? Да, конечно. Ех, вони настільки швидко все буряться, вообще жесть. Опс, оп, оп, 11 навіть перебільшили, як завжди. Куди мені тепер його собачити, оце хороше питання. Пупуру, пу-пу-пу-пу. Ну, треба думати, як правильно зробити. Ну, чекай, от він буде добувати матеріали. Ті матеріали будуть їхати мені сюди. Тобто, логічно десь його построїти, мені здається, ось тут. От. Хоча, можливо, його можна і ось тут от якось поставити. А, блін, нам треба ще цього міні-робота скрафтити. Я думаю, чого мені не хватає. Крафт, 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 крафт. Хоба. Це ж все, що мені треба, да? Да, nice.
Чому я вічно чую ці звуки? Мене вони дуже напрягаються, як ніби якийсь тиранозавр на мене ричить. Так, ну да, я десь тут його буду розміщати, да? Плюс-мінус. Must be placed on resource. А, це на ресурс мені треба поставити. Шіш. Чекай, я правильно розумію, це десь тут мені треба. Да. Це виходить, мені звідси треба буде вести. О, бляха, це трошки погано. Добре, окей, тоді де в мене найближча кладка? І що мені взагалі треба, якщо так задуматись? 235 метрів. Ну, бляха, 235 метрів це забагато. Бляха, це ж й до нього проводку треба буде робити. А це що, це залізо чи це камінь? Це ж вроді би залізо. Якщо це залізо, тоді я тут поставлю. Да, це залізо, все, так я зараз відкопаю його це от і розміщуся. Ну да, буде, звісно, незручно, то що воно отак от, типу, мені треба буде якось його. А хоча ні, стоп, чекай, я буду розумним, типу, я що, тупий? Я просто візьму оцього от міні-копателя і туди його засуну. Дивись. Ти йдеш зі мною і ставлю от сюди от. А оцього от мега-гігачада я поставлю от сюди от. Так, окей, тепер думай, яким образом я буду його відправляти. Ладно, я впевнений, що я зроблю. Я впевнений, що я зроблю якимось чином. Поки що я поставлю його отак от. Єма. Ні, окей, воно добуває мені багато цього. І, кстати, я би не сказав, що я якісь проблеми з ресурсами особо відчуваю. Типу, мені здається, мені і того хватало, то, що вони копають. Але 100% в майбутньому в мене буде все плачевно, так що зараз краще апгрейднутись. Так, все, отак от я скрафтив. Тепер беремо от електрику. Від сюди от. І от сюди от. Готово. Електрика є. І тепер ти будеш копати, коли я тобі скажу, да? Ну, коли я дам всім енергію. Мутатор я собі зробив, що далі ще є? От Organization. А, точно, почекай, ми ж його можемо цей. Ми ж можемо зараз крафтити Organization. От такий от жесть. І це буде все сюди, да? Це мені обов'язково. На, мені обов'язково треба буде цей. А чи не можна його впритик отак построїти? Ладно. Значить, зараз я построю йому міні-хранилище, це опять 10 цього, 10 цього, окей. Я построю йому, коротше, ту хранилище, щоб він туди чисто закидав мені ресурси. Це буде набагато вигідніше і бистріше. Так, тепер треба так акуратненько, щоб появилася ця лінія. Мені здається, без неї там буде все погано. Так, о. Все, о. Можна його друг на друга складати. Бляха, я його криво построїв. Чекай, ні, мені не подобається. Чому воно таке криве? Так, і ось отак от. Де ця лінія? Лінія. Буде лінія? А лінія буде сьогодні? О-о-о. Все з кайфом, і тепер от сюди от. До от сюди от. Ну, бляха, ще три плитки. А, я поняв, 100% треба переплавляти, тому що я не буду бігати туди назад. Я вже бачу, що абсолютно все робиться з цих плиток. Сюди, сюди. Ідеально, да? Так, все, і воно буде сортувати. Бляха, оце то, що енергію треба. Ну, у мене ж енергії багато, у мене диви, у мене скільки тут? У мене тут 63 дерева, і тут у мене 300 з чимось, 400 вже з чимось листви. Плюс 64 дерева. По-хорошому не мало би взірватись, так що why not, давай запускаємо. А чи потрібно зразу два генератора запускати? Оце теж таке от питання. Ну давай, бур, продемонструй, що ти робиш. Включайся. Давай. Бури!
Бляха, там від нього прямо ефекти погані йдуть. І він майнить. Опа, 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 пішло, пішло, пішло. Все. З кайфом. Мінімальний storage ми построїли, це построїли, це построїли. Все, можна переходити, рахую, на слідуючу базу. 100 труб, 100 металу, 100 цього. О, шість. 100 труб, чекай, це все, це ж воно робиться з металу, крім цього, крім проволовки. Проволовку таке відчуття ніби самому можна зробити, ні? Все, нехай воно їде. Чекай, а ти що робиш? А, да, труби ти робиш. Окей, 100 труб, да? А чо production пауза? Давай, работай. Ех, ладно, окей, все, не можна вже виключати їх, я так поняв. Тому що це буде погано. Все, да, нехай воно робить сотку, а ми підемо робити 100 цієї мідної проволоки. Бляха, мені не вистачає самому їх. Окей. Тоді мені треба оце от. Пам пім пім. Так, а, чекай, мені ще мішечки треба зробити. Прям ідеально, кстати, 10. А, ні, не 10, shit. Тоді треба на ферму камня зганяти. Віддавай мені камінь. Що, кстати, прикольно зроблено то. Бляха, я опять взяв з цією темою. Прикольно зроблено те, що заліжа не закінчується. Тобто, рахуй, ти знайшов одну заліж, і вона вже, я так поняв, не може вичерпатись. Тобто, скільки би вони там не бурили, скільки би там років не проходило, вона до сих пір буде, типа, приносити, типа, кучу всього. Так, загрязнення повітря працює, добування мінералів теж працює. Гуркіт, який роздражає всіх там тварин, теж працює. Я ідеально просто, я ідеальний робовласник. Так, давай тоді, да, давай тоді сотку зразу закинемо. Хоп. Значить, камінь, камінь, точно, я хотів ще за камнем побігти. Ну, бляха, вряд ли воно добуде так быстро камінь. Ну да, тільки 25 камня, мені ще скільки там треба зробити, щоб получилось. Да, нормально, хватає. Навіть на одне більше зробимо, щоб точно хватило. Закидаємо. І тепер нам потрібно очікувати, поки наша супермашина. Опа, щось там не працює, це погано. Що, матеріал закінчився? Да. Так, наше матеріал. Думаєш, мені жалко. Головне, опять же, проконтролювати, щоб воно рівно сотку зробило, і тоді поміняти, щоб воно інше вже робило. А поки воно буде мені робити сотку оцього, от, ми будемо дивитись на зорі. Ігрушка мені подобається, в принципі, вона не настільки сильно напряжна, як я думав, бо тому що мені коли говорили пограти в Satisfactory, я завжди відмазувався тим, що це дуже душна ігра. Я не хочу в неї грати, бо це дуже душно. А ігра, здається, навіть не такою душною, типу, плюс-мінус все таке. Равску, що це? Опять непонятні якісь мінерали, кристали. Ну ми це все нюхати будемо пробувати. Це все буде тестуватися на мені, і тоді буде визначатись, чи це щось добре, чи це щось погане. Інтересно, наскільки тут велика карта. Я не бачу сенсу поки досліджувати карту, поки я не можу мати якийсь спосіб пересування. Так, зараз воно докрафчується, а паралельно ще слизняка можемо забрати, кстати. Я не знаю, на що він нам, але ладно. Що?
Все, так, я закидую це сюди. І тепер ми беремо, і ти робиш мені плити. От, кстати, плити буде довше робитися. Плюс зараз потрібно з того от бура принести. Сотку сюди, да, все. І тепер погнали, подивимося, як бур працює. Скільки ото, в того було обмеження по сотці, скільки мені цей приносить? Уй, вже 206. Окей, я поняв тебе. Все, закидаємо це сюди, і все. І воно зараз мені чисто. Хто-небудь, зробіть, будь ласка, едіт з цим. Мені вони дуже подобаються. Який же ж прекрасний цей світ. Чекай, а що я, кстати, зможу крафтити на новому етапі цього улучшення? Чекай, от Milestone. А, все, я зможу якийсь, короче, Space Elevator, який. Fire complete the assemble complete fast to unlock new tier in hub terminal. Я зможу якусь, короче, biomass burner. Це, я так поняв, мені буде заміна на топливо. Ну, на оці от дерева плюс. Яке оце говно. Ну, ви поняли, короче. Листя от. О, я поняв, що можна робити. Це ж так як бігова доріжка. Дуже повільна бігова доріжка. В смысле, закінчилось? Да, все. А скільки мені ще треба? А, все, воно того хватає. 100. Готово. Соваємося. І біжімо! Біжімо улучшати. Нарешті. Нарешті. Ми закінчимо перший tier. І опять же, як я говорив, маленький крок для мене.
Hub Upgrade 6.
І великий крок.
The skill level
Є. Ми закінчили базу. Так, дивимося, зразу забігаємо в кімнату, дивимося, що помінялось.
are now available in the biomass.
Сеньор Лама на місці. Тут нічого не помінялось, нічого.
Your first official objective is to
А, я вроді би цього, вроді би кави не було.
by
Ну і тут теж нічого такого не помінялось. Дивимося, що next. Да, вот, вот. Во, нам два тіра розблоковувались. Build base. Логістика. А, це ми можемо тепер в різних напрямках розвиватись. Chainsaw ми можемо навіть зробити. Jump pad и. <laughs> Йо. Тобто тут можна піти вообще по різним напрямкам. Тобто базобудування, логістика, це от подорожування. Воу, вау, вау. Я навіть не знаю, що мені почати робити. Окей, що нового додавало? Перше, вроді би, оце вода. Biomass Burner, а Space Elevator. 500, які? Звідки такі цифри? Алло, я тільки що по сотці робив, які 1500? Кстати, карту. Я хочу навчитись робити карту. Давайте, да, давайте підемо по якій. Бляха, 300, 300, 100. Oh my God. Так, ну я пропоную тоді почати оце от, щось типу досліджування території. А, ні, стоп.
Чи воно відкриється тоді, коли я загружу це? Коротше, ладно, я думаю, можна спочатку попробувати про оце от. Значить, що нам треба? 300 катушки, 300 оцього от лайна і 100 плитки опять цієї. Окей, тут вже немає нічого, да, а тут є ще 40. Ну нехай воно тоді робить, ти теж давай роби, да? Ти працюєш? Значить, я зараз піду забирати цей, щоб матеріал, щоб воно зробило мені 100 плитки. Ух, йо-моє, воно вже стільки наробило, щит. Мені здається, скоро йому треба вже зупинятися. Навіть напевно, що давайте зараз його зупинимо, тому що тут вже реально щось забагато руди. Все, воно нам робить. Тут вже 14. З кайфом. Тільки одне питання, на що мені оце от? Це якийсь новий матеріал, який, я так поняв, в мене тут буде спавнитись. Ладно, тоді давайте заберемо це лайніще. А, опять ігра хоче, щоб я за допомогою якихось предметів це забрав. Ха. Розробники думають мене цим стримати, тим, що зробили не настоящий камінь, а значить я не зможу по ньому піднятись. Як же ж глибоко вони помиляються. Ні, стоп, чекай, можна на інший камінчик, з іншого камінчика на інший, на інший, а потім на інший. Да, я геній, я геній, я геній. А, от воно. Ні. Попытка номер 2. Як говорилось, розумний вгору не піде. Я долечу. Долечу. Ця ігра пробує мене на витривалість. Вона думає, що я здамся, що я піду крафтити якісь там ракетні ранці, які там будуть мене ускоряти, там джампеди піду собі робити. А ігра не знає, що таке сила волі. Бо вона сильніша. Сильніше, ніж що-небудь. Так, воно зробило мені сотку. Воно зробило мені 74, 76. Добре, нехай робить далі. Головне, щоб нічого не перегоріло, а то мені щось здається, що воно тут сламатись все нафіг може. Мій старий ворог. Треба йому якусь дати назву. Він похожий на мамонта і водночас на жижу. Будемо звати тебе Підлива. Ти зробив помилку, що ти ходиш тут. Я буду тебе вислідковувати і вбивати. А чекай, в мене закінчилась ця тема, поки я говорив з ним. Прам-пра. О, почекай, у мене якийсь щит построївся, да, навіть? Що це? Що це таке, алло? Ну тут було? Це похоже на якийсь літак, алло, стоп, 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 стоп. Оцього я не пам'ятаю. Ні, це просто якась тема, да? Бляха, я думав, це в мене якийсь літак є вже. Ну, воно жорстко виглядає, звісно. 300 цієї теми. А, це ж просто мітонни роботи. Ну нічого, мої хлопчики і не таке робили. Кстати, треба зарядити цим, от то, що я позбирав, а то мені здається, вже скоро буде закінчуватися енергія. На рахунок дерева я взагалі не переживаю, дерева там ще мінімум 500. А, 3, ладно, окей. Енергії, правда, небагато виробляється, по-моєму. 13 Вт, а береться 8, да? Так, кстати, я заговорився, мені здається, воно вже більше, ніж треба зробило. Да, стоп тоді. І тепер ми беремо і робимо це от. А це зробиться з труб, shit. Чекай, ну да, давай роби мені труби тоді. Окей, добре, да, нехай воно робить труби.
І тоді з труб робиться оці от маленькі. Чекай, а вроді би одна труба це три таких, да? Тобто це мені треба, коротше, 100 труб зробити і їх перекрафтити. Звучить як не важка робота. Бляха, от я кажу, єдине, що незручно, мені здається, мені треба буде посунути це все десь от сюди. От. Тому що отут от якраз іде оця от тема, і отак от так жу-жу-жу-жу-жу-жу. Було би класно, якщо б воно просто зразу full мені все в цей от падало. Ці установки, щоб я чисто включав, і в мене все там бжів, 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 і все спрацьовувало. Ще класно, що тут на кожен механізм можна вилізти. От, я зараз прям так. От, прям на трубу так. <coughs> На що я нюхав оце? Ай, парникові гази прям в нос. Ех, на нього ж теж мені треба буде якось вилізти. Та може воно не агресивне, може воно не хоче зі мною битися. Можливо, я б міг би подружитися з ними. Ні, його треба буде вбити. Ну, поки воно робиться, можна ще паралельно скласти ресурси. У мене вже є одна темка, це сюди, і ці мінерали сюди. Інтересно, для чого вони будуть перекористовуватися, тому що поки що це по факту якийсь useless мусор. Ну, слимачки, це понятно, вони якийсь новий вид енергії нам будуть давати, який буде, напевно, що набагато краще, ніж то, що ми маємо зараз. Біомасу. Біомасу воно перетворює в цей. А як біомаса крафтить? Біомаса це має бути такий от кусочок говна якогось, да, якщо не помиляюсь. Во, да, вот біомаса. Тобто це треба або десь. У, так це 20 мені, це мені 50, це 20 дає, чекай. Давай я, напевно, що зараз це все перероблю, ні? Таке відчуття, ніби набагато жорстче буде, якщо я це все зараз перероблю і буду біомасу схавати. Звісно, треба все зараз зупинити. Да, shutdown, як ніби я сам не знаю. Трошки постоїте без роботи, поки я це все зроблю. Ну, так я ж зараз собі 200 от накрафчу того і того. Все, мені ж листва взагалі тепер не потрібно. Це от дивись, ми беремо сюди 200 і сюди 200. Ну, кстати, як для 200 штук непогано доволі. Але я до сих пір не розумію, що biomass burner робить. Таке відчуття, ніби воно навіть на бистріше почало робити, ні? Ну, ні, таке відчуття, ніби реально на бистріше робить. Все, майже ще чуть-чуть. Господи, нарешті. Сотка, сотка! Є. Так, все, дивись, тепер ми це сюди. Select recipe. Все сюди. Ну, ти, звісно, постоїш без роботи, але тобі, в принципі, не привикати, тебе я офну, щоб ти світло не забирав. І з кайфом все тепер от він буде робити, да? Да, все. Бляха, як же це все довго, звісно.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Нарешті, нарешті. Я зробив це. Я це зробив. Воно построїло мені 300 цієї штуки. <laughs> Це тепер треба 300 міді, бляха. А-ха-ха. Треба срочно улучшати заводи. Коротше, я знаю, чим ми будемо вже займатися в наступній серії. Так, це ми закидаємо сюди. Це робить воно, а ти робиш.
Що нам треба? Да, от 300 цієї штуки. Ти працюєш? Да, ти теж працюєш, все. Ой-ой-ой, тепер ще чекати, поки воно 300 мені. Чекай, а скільки воно з однієї робить? Скажіть, будь ласка, що дві хоча б. Ладно, дві хоча б.
The next Christmas.
Все, ще капельку, ще капельку, ще от 10 буквально матеріалу і все. Ще от 2, 92, 94, 96, 98 і сотка. Сотка. Нарешті. Yes, yes, ви зробили це, я зробив це. Все, от зараз запихуємо просто і лутаємо карту. Ова. Сюди. 300, сюди. 300, сюди і 100 сюди. Мені здається, нічого хорошим не закінчення, якщо я буду нажимати на червону кнопку. Але я люблю червоні кнопки. Що я зробив?
This machine how to develop technologies.
А куди, а куди? Ей!
Potential technologies include exploration tools, weapons, and factory buildings.
Куди воно летить? Мені здається, я мусив бути там, всередині.
Or other should be investigated.
Короче, ні, я поняв, воно вернеться. А, почекай, стоп, в мене тепер КД? Да, все, тобто в мене тепер КД 2 хвилини. Тобто я не можу зразу, типу, заспідранити і улучшити все. Коротше, нам доступні тепер такі от новенькі постройки, які, що там у нас доступно? Personal box, ну. Що таке мем? Оце інтересно, це треба буде построїти, тому що, в принципі, воно виглядає класно, і я думаю, на слідучій серії ми навіть зможемо піти вже досліджувати. Підіб'ємо підсумки, ми построїли вже нашу першу мінімальну отаку от ферму. Ми построїли отаку огромну бурмашину, плюс до неї підвели цей. Я забуваю слова, як називаються слова. Оце хранилище, в якому ми можемо зберігати ресурси, і замінили наші оці от темки на, як його, біомасу, да. Я рахую вже непоганий прорив для другої серії, так що, якщо вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарі, чи подобається вам знімати продовження, тому що, я так поняв, ми тільки-тільки починаємо. Ну, а з вами був я, Фаронікс. Всім удачі і всім пока!